Усім привіт! На зв'язку я Damon і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми починаємо проходити останню місію на містера Блека, тобто по таксофону. Так що менше слів, переходимо до справи. Обрубати кінці.
There is a valuable exchange taking place on the roof of the Cherry Popper Ice Cream Company. Kill everyone involved, steal the merchandise and take it to the helipad at the airport. There is a gate to your left that leads to the back of the factory.
Ну і все. Наше завдання — це зірвати угоду між Ф Б Р і бандою Акул. Так що беремо важку артилерію і розстрілюємо. Ось так. Може, з земки пострілять? Ну, я вирішив цей кулемет використати. Ось тобі. Ось вам. Ось вам. Ось так. Ой. Ось так.
What are you gonna do?
Скільки в них грошей. Шкода, не все заберу, кармани луснуть. Як ти там опинився? Хто там? Ось так. Де ще? Як ти там опинився? Ось тобі. Ось так і перестрибуємо. Так що кулемет гідна штука. Ось так. Ось тобі. Ось тобі. Ти що там сховався?
Ось тобі. Там рушниця. Якщо хочете, забирайте. Ну, думаю, щас побіжу і заберу її. Ну, мені броні не шкода. Так що заміню цей, цю рушницю, звичайно, на Space дванадцять. Ось так. Ідеально. Тепер біжимо. Ого. Ого, як стрибнув. Я наче супермен якийсь. Трохи втомився. Так що ми пройдемо цю місію, отримаємо винагороду і в наступній серії прохо-, почнемо проходити на місії на Філа Кесіді. А після нього важка артилерія в нього буде продаватись. Так що ми її можемо купити, так що вона обов'язково згодиться на останній місії цієї гри. Так що пригодиться ще. Все ж очікують мене. Очікують.
You're too old for this.
Е, ось тобі. Ось тобі. Ось так. Все. Кейсик забрали. І на гелікоптері летимо в міжнародний аеропорт Vice City імені, імені Ескобара. Так що полетіли. Полетіли. Ось там ми маємо сісти, даже бачу куди. Просто сядемо і місію виконано. Все, місію виконано, шістнадцять штук баксів нам заплатили. І на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Я вам бажаю про... Не забудьте наж... натиснути на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. Бажаю вам провести завтрашній день в кольорі. І до скорого!